Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді бездротова зарядна станція Canyon Hexagon 310. Давайте розглянемо її можливості та наскільки вона може спростити ваше життя. Почнемо ж наш відеоогляд. Як ви можете бачити, на столі в мене представлені два кольори, а саме це синій з темно-сірим та помаранчевий із світло-сірим. Для прикладу, давайте одну з них розпакуємо. Хай це в нас буде помаранчевий із світло-сірим. Відкриваємо його коробку. Всередині ми бачимо ще одну коробку, на якій, до речі, був нанесений напис 3 в одному. Давайте витягнемо, тут ще щось є. Тут іще одна коробка. І тепер всередині цієї другої вже помаранчевої коробки ми можемо знайти короткий мануал. Також ми бачимо тут таку от коробочку окрему. І в екологічному пакеті бачимо саму зарядну станцію. Давайте відкриємо цю коробку. Тут ми бачимо також кабель USB Type-C на USB Type-C для заряджання, також фірмовий зарядний блок на 20 Вт. До речі, про це вказано на самій коробці. Якщо ви тут побачите, то тут буде написано, що блок на 20 Вт включений в комплект. Ну і останнє, що тут ще залишилось, це ще один додатковий перехідник під наш блок живлення. До речі, міняється дуже легко, просто провертайте проти часової, виймаєте цю вилку, яка на ньому була, і закріплюєте іншу. Розпочнемо з зовнішнього вигляду. Гладкий шестикутний дизайн станції додає вишуканості будь-якому простору. Корпус виконаний із приємної на дотик soft-touch пластмаси, але зовнішній вигляд не є важливою частиною. На верхній частині розмістилися місця для заряджання телефону та годинника. Як ви можете бачити, вони магнітні і доволі міцно тримають ваші гаджети. Це гарантує, що ваші пристрої ідеально зафіксуються на місці кожного разу, забезпечуючи оптимальний процес заряджання без необхідності ручного вирівнювання кожного разу. Нижче ніжка іншого кольору, на якій це тримається, і ще нижче майданчик для заряджання навушників. Для зручності всюди є піктограми. Вбудовані на нижній грані світлодіодні індикатори повідомляють про стан зарядки кожного з пристроїв. Hexagon WCS310 може відповідати будь-яким потребам у зарядці ваших пристроїв. Він розумно виділяє 2,5 Вт для вашого годинника, 3 Вт для ваших навушників і для телефону ж найбільше 15 Вт. Незалежно від того, чи ви ставите свій пристрій на 10 хвилин перед виходом, чи повністю заряджаєте протягом ночі, цей пристрій ефективно його зарядить. Hexagon WCS310 забезпечує розширені функції безпеки для ваших пристроїв. Це і захист від перевантаження по струму, захист від перенапруги, захист від перегріву і виявлення сторонніх предметів. Не потрібно турбуватися про перегрів або пошкодження техніки. З цією станцією ви можете бути впевнені, що під час кожного заряджання все буде добре. Якщо ви хочете придбати цю зарядну станцію Canyon Hexagon 310, то переходьте на наш сайт або на сайт виробника.